Зараз спостерігаю за формуванням східного циклону. Ми бачимо зліва дуже такий активний гриб, який формується. Цей циклон знаходиться доволі далеко від міста, але схоже, що вночі він буде проходити і зустрінеться разом з оцим також циклоном, і вони попрямують, скоріш за все, на південь нашого міста, на південь країни. Ми бачимо, що тут уже хмари формуються відповідні, хоча вони вдарять не в місті, а десь трошки далі. Ось, але тим не менше дані хмари говорять про те, що циклон може і відбутися пізніше. Але ось ми бачимо коротенькі такі хмарки, які рухаються у зворотньому напрямку. А ось і навіть хмари такі, які рухаються дуже низько над землею. От. Це не дим, це дійсно хмари. Ось вони дуже близько до землі. Я не знаю, на якій відстані, але вони навіть такі доволі таки рвані. Хоча не сказати, що вони можуть бути дощовими. Тим не менше, вони зараз рухаються у північному напрямку, і це про щось має говорити. Тим не менше, основні циклони поки що за містом, і ввечері вже вночі, вірніше, ми побачимо за блискавками, куди це все дійсно насправді рухалося.